Проєкти для перемоги. Під таким гаслом стартує цьогорічний бюджет участі. Хмельничани можуть подаватися на програму за 5 напрямками. Це реабілітація захисників та захисниць, інклюзія та соціальна підтримка, адаптація внутрішньо переміщених осіб, облаштування укриттів, національно-патріотичне виховання.
Наприклад, облаштування укриття, елементарне облаштування санузла в укритті. А в напрямку інклюзії це може бути елементарна пандус до якогось закладу, або якийсь кабінет підтримки бувших військовослужбовців, захисників, захисниць. У напрямку національно-патріотичного виховання, до прикладу, я б зробила тір для дітей, ну, облаштувала би. Ну, або інші любі напрямки, які вже мешканці придумують для того, щоб написати проєкт.
Прийом заявок триватиме з 4 до 23 квітня. Згодом відбудеться голосування, де хмельничани зможуть висловитися за проєкт, який, на їхню думку, потрібно реалізувати у громаді.
Кожен мешканець може проголосувати максимум за 5 проєктів. 18 червня буде оголошено переможців, і до кінця року наші структурні підрозділи ці проєкти мають реалізувати.
На кожен проєкт спрямують до 350 тисяч гривень. Подаватись на конкурс можуть жителі міської тергромади, а також вимушені переселенці, які тут зареєстровані.
Онлайн формат для наших мешканців, оскільки вони мають цифровий підпис нашої громади, а у форматі паперовому можуть внутрішньо переміщені особи як подати проєкт, так і проголосувати. Звернутися в ЦНАП для того, щоб подати проєкт.
Минулого року реалізували 16 проєктів бюджету участі. Це ті ініціативи, які не вдалося виконати у 2022 році через початок повномасштабної війни. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.